Заміна буде проходити. Спочатку нам необхідно буде прокачати заднє праве колесо, ось це. Ну, ми це все зараз покажемо, я просто розкажу. Тобто починаємо з заднього правого, потім заднє ліве, потім заднє праве і переднє праве і переднє ліве. Це, ну, в принципі, на даному автомобілі так, та й на більшості інших так само. Чому так? Тому що треба починати з дальнього колеса від бачка і підсилювача гальмів. У нас бачок і підсилювач знаходяться ось тут, біля сторони водія спереду, тому отака логіка. Спочатку відкриваємо капот, і ось тут під цією пластмасовою накладкою наш бачок з гальмівною рідиною знаходиться. Тут отакі три гвинтики чи гайки. Відкручуємо, тут витягуємо, і ця пластинка вивільняється. Ось. Ось наш бачок. Тут рідина на максимум, наче як я бачу. Ну, це не важливо. Суть яка, ми його відкручуємо, будемо під час прокачування нової рідини доливати в нього рідину. Тобто, ну, зараз ми це все виймемо. І один вам необхіден буде помічник, тобто самому буде складно трохи міняти цю рідину. Тобто, як ми робимо? Тут все вивільняємо, щоб бачок був відкритий. Будемо в нього заливати нову нашу рідину TRW. А в цей час інший помічник на знятому колесі буде прокачувати тормоза, і звідси буде уходити гальмівна рідина. Тут головна задача не пропустити момент, коли рідина дійде до відмітки мінімум, і доливати її, щоб не завоздушити систему. Знімаємо праве заднє колесо. Ось піддомкрачуємо автомобіль, відкручуємо колесо, щоб дістатися до гальмівного супорта. Зняли колесо. Ось наш тормозний гальмівний супорт. І ось прокачувальний штуцер. Ну, я його так називаю, не знаю, як він називається. Тобто він ось так закритий. Тут у нас ключик на 11, можна рожковий, або який у вас є. Тобто підготували ми ось таку ємність з бутилки відрізали і ось таку майже прозору шлангочку. Тобто одіваємо шлангочку на цей штуцер. Ось вона начебто плотно вдівається. Інший кінець в Ємність нашу. Потім відкручуємо трохи. І наш помічник іде, сідає в машину, не заводячи, не включаючи запалювання, починає нажимати на педаль тормозу три рази. Так, отже, зараз ми качаємо. Накачав?
Да.
Відкручуємо. Трошки більше треба відкрутити. Зараз, оп. Ось бачите, рідина хоче піти, але пішла, тепер закручуємо.
Все.
Ось. Небагато потекло, але щось потекло. Це опять качай. Тепер помічник знову качає.
Все.
Відкручуємо. Потекло.
Все.
Закручуємо. Тобто закручуємо, коли наш помічник каже, що педаль падає. Так, вже пора трохи доливати, тому відкриваємо нашу нову гальмівну рідину. Це ми качнули приблизно, ну, разів 30, натискали педаль тормозу в пол. Так, ідемо до нашого бачка. Ось, бачите, вже рівень трохи пропав. Отже, наливаємо. В принципі, можна долити до максимуму, щоб, ну, як я казав, не прогавити мінімальний рівень. Ось. Це вже зовсім максимум налив. Ну, нічого. І йдемо далі качати заднє колесо. Ось, як бачите, от так ми злили. У мене тут жовта рідина. Так. І далі качаємо педаль тормозу. В принципі, тут можна, якщо непреривно її клацати, то відкручуємо і клацаємо на педаль тормозу. Ось бачите, вона пульсує, але повітря не хапає. Тому, в принципі, таким методом можна її викачувати. Але недовго не прогавити, щоб в бачку рівень. Тобто дивимося, скільки ми зливаємо рідини. Ось ми накачали вже приблизно, ну, плюс-мінус пів літра з цього колеса ми викачали. Цей контур самий дальній, саме більше тут прокачувати, тому і пів літру. А на всіх інших там буде, ну, наприклад, на задньому лівому грам 250 і на передніх там взагалі по 100 грам, можливо. Ну, тобто літр цей доб'єм, що з каністри, та і все. Тобто тепер тут ми все закручуємо Ось цей штуцерок закрутили, перевірили, щоб він надійно був закручений. Закриваємо його ось цей пильник, так сказати. І все, і ставимо колесо на місце. Так само робимо на кожному іншому колесі, але, як я сказав, по порядку ось це праве заднє, потім ліве заднє, потім праве переднє і потім ліве переднє. Ну і потім зальємо в бачок гальмівну рідину, щоб був рівень. Ну, прокачали ми всі чотири колеса. Тут вивели, в принципі, рівень. Зараз покажу. Трошки нижче максимуму, ось тут, якщо на камері не видно буде. Трошки нижче максимуму. Банка пуста. Злилось у нас ось стільки гальмівної рідини. Вона тут була якась зеленого кольору. Ну, вже, як бачите, вона темнуваста. Ця ТРВ жовтого кольору, і вона така, ну, майже прозора. Ну, на цьому, в принципі, і все по заміні гальмівної рідини. Відмічаємо собі, коли замінили, і катаємось.